Від звільнення з продуктового магазину за крадіжку курячих крилець до одного мільйону щомісячних слухачів та проданих концертів. Autumn – це причина, чому андеграунд реп став таким популярним, але так було не завжди. Тож як він опинився тут? Чому фанати люблять його музику? І хто він взагалі такий? Бенджамін Клеренс, відомий як Autumn, народився в Луїзіані. Його дитинство не було прям дуже складним, але й не було легким. Він описував частину Луїзіани, звідки він родом, як бідне та сповнене ненависті місце. Його сім'я не мала грошей, всі жили в скруті. До п'яти років він жив з бабусею, прадідусем, сестрами, двоюрідними братами та двоюрідними сестрами. Всі під одним дахом в одному будинку. Згодом він приїхав до мами в маленький будиночок. Вона працювала в Pizza Hut. В той момент вона працювала так багато, що їй доводилось телефонувати бабусі, щоб вона забрала його зі школи, тому що автомобіль їхня сім'я не могла дозволити. В дитинстві він грав в баскетбол та любив малювати. Але в п'ятому класі він почав брати участь в оркестрі та грати на трубі. Саме тоді він почав влюблятися в музику. Також він згадує, що думав, що ця труба найкрутіша річ в світі. Я навчився грати на ній самостійно, на піаніно, барабанах, гітарі, скрипці. Це було краще. Це було набагато краще, ніж те, що я робив раніше. Його мама сама грала в групі. Коли йому було одинадцять, він почав продюсувати треки через свого старшого брата. Типу, він ніколи не був, він ніколи не був зі мною, розумієш, про що я?
Like, he ain't never really like, he ain't never really with me. You know what I'm saying?
Я ніколи не знав чому.
Like, and I never knew why. I was like, maybe if I start making music, I'll be cool with him.
І я подумав, що можливо, якщо я почну займатися музикою, я буду в хороших стосунках з ним.
You know what I'm saying? He'll really with me.
Тож Autumn вирішив скачати програму під назвою Mixcraft і навчився створювати біти. І я був правий, йому це сподобалося, все стало круто.
And I was right, like, when it like, yeah, it got cool.
І Autumn навіть почав допомагати братові писати реп. Хоча зрештою брат переїхав, Autumn продовжував писати біти. У тому віці Autumn не був дуже впевненим в собі і був тривожною дитиною. Коли йому було тринадцять, над ним знущалися за те, що він грав в відеоігри, тож він перестав їх грати. І навіть знущалися за те, що він худий. Тоді я був, я був реально дуже м'яким.
I used to be like, I used to be really soft, bro. Like I used to let people like do what they want.
Бро, я дозволяв людям робити те, що вони хотіли. В старших класах Autumn продовжував займатися музикою з пристрастю. Під час старшої школи був лише один хлопець, який розмовляв з ним. Його звали Доновін, і він любив співати. В той час Autumn вже був готовий кинути музику, але Доновін підштовхнув його до продовження. В старших класах Autumn також відвідував додатковий урок музики і навчався грати на піаніно. На той момент Дрейк був його улюбленим репером, і під його впливом він пізніше почав співати і змішувати це з репом. Крім того, він відрізнявся від середньостатистичних дітей в своїй школі своїми інтересами. За межами школи він читав Шекспіра, його поезію і навіть сам писав вірші. Також Autumn працював в Бургер Кінзі, а в підлітковому віці мав дуже багато робіт. У дві тисячі п'ятнадцятому році Autumn закінчив школу і вирішив зробити перерву замість того, щоб поступати до коледжу. Він вирішив працювати та заробляти гроші, паралельно займаючись музикою, оскільки він знав, що коледж буде забирати багато часу. Він працював в продуктовому магазині, його звільнили. Я побачив чотири курячих крилець, бро, вони були в морозилці.
I seen the freezer. I found it. I was like, I was like,
Я знайшов їх, я такий, о, я знайшов, що поїсти. Я приготував їх, полив соусом, бро.
put the sauce on it and everything, bro. As soon as I lifted that hoe up to my mouth, no homo, my manager walked in and seen me about to take a bite.
Як тільки я підніс їх до свого рота, no homo, менеджер зайшов і побачив, що я збираюсь відкусити шматочок, і запитав: «Йоу, що ти робиш?»
Was like, yo, what are you doing?
Я відповів, що мене звільняють, от що я роблю.
I was like, getting fired.
А потім я пішов додому.
That's what I'm doing. And then I went
Його звільнили за навмисну крадіжку, тож він вирішив, що йому треба нова робота, і він захотів влаштуватися в метро, але й це тривало недовго. Також він працював на заправці, магазині одягу, магазині взуття, а його останнє місце роботи було в торговому центрі. Причиною того, що він мав так багато робіт, те, як до нього ставились. Як тільки до нього починали проявляти неповагу, він просто йшов звідти. За цей час він зрештою вступив до коледжу на спеціальність музикальний бізнес, але перестав ходити туди. В той час Autumn вже був продюсером. Насправді його навіть не прозивали Autumn. На той момент його нік був Trap God Benji. Його шлях продюсера почався з того, що він робив біти в одинадцять років, а в дві тисячі тринадцятому році в п'ятнадцять років почав викладати їх на SoundCloud. А потім в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли йому було сімнадцять років, він врешті почав сприймати це серйозно. В той момент він робив біти в стилі Лекса Люгера та все, що було в тренді на той час. В дві тисячі сімнадцятому році він почав викладати свої біти на YouTube, і репер на ім'я Луї Віді знайшов його біти та зв'язався з ним. Пізніше Луї Віді стане Саммерсом, а тоді Autumn був популярніший за нього. Після того, як Autumn почав спілкуватися з Саммерсом, він зрозумів, що вони живуть близько один від одного. Йому не вистачало натхнення в Луїзіані, і він вирішив приїхати і попрацювати з Саммерсом безкоштовно. І тоді вони стали тісно співпрацювати. Досить скоро він почав помічати, що Саммерс обганяє його за кількістю підписників та популярністю. І після того, як Саммерс та друг Саммерса почали читати реп, він теж вирішив спробувати. Я реально почав читати реп через те, що я хотів почути, як я звучу на своїх бітах.
I only really started rapping because I wanted to see how I sounded on my beats.
Ось і все.
That's really it.
І тоді ж у травні дві тисячі сімнадцятого року він почав займатися вокалом. Він вибрав ім'я Autumn. Осінь приходить після літа.
Autumn come after summers. I started rapping after you, so I'ma just be Autumn.
Я почав читати реп після тебе, тож я буду просто Атем.
That's it. Just, it, it just it just stuck.
Я жартував, але це так і залишилось.
I was joking, but it just stuck.
Також в нього був інший нік – Twin Uzis. На цей нік надихнув його Слайм Сіто. Я дивився на фотографію Слайм Сіто, і на ній він був в дизайнерському пальто, а в руці він тримав дві узі. Це було, коли я вперше почав читати реп. четвертого січня дві тисячі вісімнадцятого року Autumn влаштувався на роботу в Walmart, і це було жахливо. Коли він влаштувався туди, в нього вже було три тисячі підписників на SoundCloud, а в жовтні того ж року він вирішив звільнитися звідти. В нього п'ять тисяч підписників, і він був щасливішим, ніж будь-коли. Він навіть не сказав мамі, вона дізналася про це поштою. Він попросив дати йому три місяці, і якщо нічого не вийде, він зробить все, що вона попросить. Повернеться в коледж або знову влаштується на роботу. А він цього робити не хотів, тож наполегливо працював над музикою і того року випустив аж шість тейпів, такі як Baga World, Don't Forget Me, L S D, Distribution, Before Retribution і Опіати. Baga World був на підтримку його дядька, який зараз перебуває в тюрмі. Загалом все це було дуже схоже на те, що робив Саммерс. В той момент і Autumn навіть зізнався, що спочатку копіював треки Саммерса. Його перші треки Big, Bye Bye насправді були записані з участю Саммерса. Тоді вони ще не знали цього, але вони були першими в цьому жанрі, який згодом назвали Плаг енд би. Разом вони стали першопрохідцями в цьому жанрі. Того ж року він дав інтерв'ю, в якому заявив, що хоче працювати. Я хочу зробити щось з Violin, Ron Cole, Doo Wop.
І саме тоді, в дві тисячі вісімнадцятому році, він ледве не підписав жахливу угоду з лейблом Epic Records. Він написав їм в інстаграмі, хтось з лейблу відповів. Тоді він був готовий підписати контракт за якихось сорок тисяч доларів, щоб хоч якось покрити свої витрати на життя протягом року. Але він вирішив не робити цього. Цей період часу, приблизно наприкінці дві тисячі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, Autumn каже, що він був найщасливішою людиною в світі. Він описав це так. Коли я мав п'ять тисяч підписників, це були п'ять тисяч людей, які були новими для мене, і вони казали: "Йоу, ти точно вистрелиш".
It was five thousand people who was new to me. Yeah. And they was like, yo, you gonna blow up, man.
Все, що йому залишалося робити, це займатися музикою. Так і було. Він цілими днями записував треки і за два місяці випустив чотири тейпи. Він випускав музику кожні два тижні. Він повільно почав набирати більшу популярність, і в цього були свої наслідки. Коли в мене було десь сорок тисяч і мені верифікували аккаунт, саме тоді трек Ніна став вірусним, і тоді все почало ставати дивним, братан.
forty, and I had got verified. Mm-hmm. After that time, that's when Nina went viral. Yeah. And then it just started to get weird, bro. It just got weird.
Просто дивним.
Like, I don't understand all the, the troll stuff.
Я не розумів всіх цих тролів і так далі, а потім почалися дивні звинувачення.
And then weird accusations.
Це тоді, коли він випустив свій альбом Retribution три, який дав йому нормальної слави. До того, як він випустив цей альбом, в нього не було прям дуже великих хітів. Попередні його треки просто набирали достатньо прослуховувань на SoundCloud. А от на альбомі був трек Ніна, який він зробив всього за п'ятнадцять хвилин. Єдиною метою треку було просто зайняти місце, щоб було хоча б п'ять треків. Він взагалі не думав, що цей трек вистрелить. І випадково ця пісня стала його першим великим хітом. Пізніше ця пісня вірусилася в Тіктоці. Тоді він купив собі Lexus та першу квартиру, і врешті-решт Mercedes-Benz. І все це за рахунок музики. Однак не все так гладко. Трошки пізніше, в середині року, в нього був біф з Кометазіном, який казав, що Autumn краде його swag. Хоча, якщо послухати їхню музику, то вона звучить абсолютно по-різному. Можливо, це було через те, що Autumn пофарбував волосся в той самий колір, що й Кометазін. Але якою б не була причина, Кометазін сказав Атому: "Дивися, що буде з тобою, коли ми тебе доженемо". І Autumn в відповідь випустив дістрек під назвою Catch Up With You. До речі, прикольна пісня. Наступний дві тисячі дев'ятнадцятий рік для Атема був успішним та насичений подіями. Окрім треку Ніна, який став його найбільшим хітом, він випустив вісім тейпів, серед яких найпопулярнішими були Modern Day Michelangelo і Відплата три та чотири. Протягом цього періоду він також був частиною багатьох колективів, наприклад, частиною Hell World разом з Summrs, Кінкеном і Texaco, і був частиною D один з Саммерсом, Гуні, Кінкеном та іншими. Також він був пов'язаний з Slave World, хоча офіційно ніколи не був у групі. Він був дуже близьким і співпрацював з багатьма. Зараз він сміхом згадує, що Кінкен крав його біти, та каже: "Я хочу зробити пісню з ним".
I wanna make a song with him, bro.
Ще він робив колаби з іншими молодими андеграунд реперами, такими як S S G Kobe. До речі, він з того самого міста, що й Autumn. Наприкінці року Autumn публікував mugshot, натякаючи на те, що його заарештували. І тоді фанати активно почали пушити хештег FreeWick, це його псевдонім. А деякі з його друзів, як Кінкен, навіть почали писати треки на його підтримку. Однак через роки стало відомо, що Autumn сфабрикував ці фотографії.
І насправді його ніхто не заарештовував. Також були й трагічні новини для Атема. Всередині того року померла його собака Бена. А в осінь дві тисячі двадцятого року Атем досягнув нових висот, навіть обігнавши Саммерса на короткий термін в соцмережах та прослуховуваннях. І тоді він почав випускати більш мейнстрімові проекти, такі як Twerman та також Solitary, де є навіть сингл з Їтом. Того ж року він випустив сингл Still the Same, який став однією з його найпопулярніших пісень, і навіть Ліл Тека зробив ремікс на цей трек. До речі, Тека і Атем були друзями завдяки інстаграму і знали один одного ще до того, як Ліл Тека став популярним. Того ж року він мав відносини з дівчиною на ім'я бі кей The Ruler, що відразилося на його подальшій кар'єрі через їхню різницю у віці. бі кей було сімнадцять, а Атему було двадцять два роки, що змусило деяких фенів підняти тривогу. На той час музика дійсно почала змінювати його життя. В прямому ефірі в інстаграм він пояснював, що раніше його метою було відкласти тисячу доларів на рік. Щодо грошових забезпечень, це було близько тисячі доларів на рік.
My savings used to be like a thousand dollars a year.
Цього року двадцять тисяч. Моя ціль цього року зібрати двадцять тисяч доларів, зрозумів?
My goal this year is to save twenty thousand dollars.
Потім він витягнув десять тисяч і натякав, що він назбирав набагато більше.
Okay? This right here,
Ось тут десять тисяч кешем. Після цього він подякував своїм шанувальникам.
this is ten grand.
дві тисячі двадцятий рік був тихим роком для Атома з точки зору того, скільки він випустив музики, але вже в дві тисячі двадцять першому році все повернулося. Він випустив п'ять проєктів. Проекти були досить хороші, але Атом також випустив і кілька сінглів, які були ще популярніші. В січні він з'явився на фіті Їта на реміксі треку Playboi Carti. Пісня стала достатньо популярною в Тіктоці завдяки танцю, і фанати запустили тренд під назвою Atem Punch. Пісня набрала мільйони прослуховувань на SoundCloud кілька разів. Однак пізніше того ж року відбулася сварка. Конфлікт відбувся, коли Кенкен був заарештований і побачив, що Атем не дав йому достатньої підтримки як друг. Коли звинувачення виявилися неправдивими, Атем виглядав не з кращого боку в цій ситуації. Пізніше того ж року фанат попросив Кенкена робити більше музики з Атемом. Натомість Кенкен відповів: «Факт цього хлопця». Також інший фанат написав: «Ти набагато краще, ніж Атем». Кенкен не витримав і відповів: «Я знаю». Кенкен навіть постив сторіс в Інстаграм, де, якщо в двох словах, то він задісив Атема. Тоді Їт влетів в біф, сказавши, як смішно, що він фейково потрапив в тюрму, цим самим теж задісивши Атема. Як ви пам'ятаєте, тоді Атем вже робив фейкові макшоти, ніби він попав в в'язницю. Це було дуже дивно, адже буквально місяць тому Атем випустив пісню, згадуючи там Їта і хваливши його за його успіх. Плюс Атем був частим гостем на фітах в Їта. Потім Атем дропнув діс на Кенкена і Їта, кажучи: «Хто сказав, що я не став відповідати на їхнє запитання?» Оскільки це було двоє проти одного, то черга на відповідь прийшла до Їта. І він сказав: він реально хоче звучати як я, бро, іди займайся чимось іншим, це було огидно. Атем відповів, кажучи, що він дав Їту свій голос та пам'ятає, як Їт був вдячний йому на початку за те, що впустив його в своє коло спілкування. Потім біф переріс в щось більше. Їт виставляє сторіс в Інстаграм, де пише, щоб Атем приїхав до нього в реальному житті. І написав: здається, хтось злий, додавши смайлики. Атем відповів старим повідомленням Їта, в якому він писав, що реально цінує його.
Тоді, в жовтні, Autumn показує сніпет дісу, який пізніше він випустив під назвою Portrayal. До речі, ця пісня спродюсована тим самим продюсером, який зробив вірусний трек Yeat Get Busy. Autumn сміявся та казав, що Yeat з Кінкеном просто заздрять йому. Через рік Autumn сказав, що він злий, що повівся на це, і додав, що насправді біф був лише один день, і вони помирилися за камерами. На початку року Autumn також мав біф з Duvop Kane, після того, як він назвав музику Duvop Kane музикою сатани. Наприкінці року Autumn зустрівся з Стівеном Віктором і збирався підписати великий контракт. Їхня співпраця почалася успішно. Autumn випустив одну з найнеочікуваніших пісень своєї кар'єри, яка згодом стала найбільшою в його дискографії. А потім він випустив альбом, який не зовсім зайшов слухачам. Фанати розділилися на два табори, жодна пісня з альбому не стала хітом, та ще й контракт закінчився. І тоді Autumn став знову незалежним артистом без лейблу. З тих пір Autumn випустив багато матеріалу, наприклад, альбом Golden Child два та Golden Child три в дві тисячі двадцять третьому році. Чудовий альбом, який зайшов його фанатам. А в дві тисячі двадцять другому році він навіть розпродав всі квитки на свій тур, однак він не зміг повністю уникнути неприємностей, тому що в січні дві тисячі двадцять третього року він розбив машину, яку взяв на прокат, і вирішив не платити прокатній компанії за збитки. Натомість вони опублікували пост про цю ситуацію, і Autumn почав біфити з ними, випустивши діс на компанію з оренди автомобілів під назвою Can't Rent Anymore, сказавши, що це вже не перша машина, яку він розбив, та про те, що він погано їздить за кермом. Також, на жаль, в квітні дві тисячі двадцять третього року помер його близький друг Дрезо. Autumn досі має величезну популярність, та останні його кліпи на Ютубі набрали непогано переглядів. Історія Атема – це історія складної праці, наполегливості і відданості своїй справі. Він ніколи не був в центрі великої уваги, але послідовні зусилля привели його до успіху. Також він завжди спілкувався зі своєю фанбазою, що репери роблять не дуже часто. Також не забувайте, що в мене є телеграм-канал, посилання під відео. Дякую за перегляд, з вами був DSL, побачимось в наступному відео.